Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата, і ми продовжуємо поповняти наш набір під назвою Області України. Хто не бачив, можете переглянути попереднє відео, там є про деякі монети з області України, які ми вже поповнили з вами в колекцію. Також хочу подякувати підписнику Олександру, який ось представив мені такі дві монетки. Це 75 років Чернівецькій та 70 років Закарпатській області. Дякуючи його коментарю під відео, ми з ним списалися у Вайбері. Він мені скинув фотографії своїх монет. Ми з ним оприділилися, за яку ціну він готовий продати, я готовий купити. Знайшли з ним спільну мову. До речі, Олександр, передаю вам великий привіт. Дякую, що продали мені свої монетки. Отож, будемо зараз їх розпаковувати та поповнювати колекцію. Отож, друзі, хто не підписався, прохання, підпишіться, підтримайте україномовний YouTube, слідкуйте за монетами України. А ми розпочинаємо. Отож, друзі, зараз ми розпакуємо саме посилку нашу. Хочу сказати, що посилка обійшлася 50 гривень Укрпоштою, що значно дешевше за Нову пошту, тому останнім часом я користуюся тільки даною мережею. Запаковано дуже гарно, монетки не поцарапаються. Ось так. Олександр нам запакував від душі, старався. Є одна монетка. До речі, друзі, якщо у вас є саме монети з набору і ви готові їх розглянути обмін або продажу, можете також писати в коментарях. Зараз попробуємо більш краще. Ось такі монетки у нас. Бачимо Чернівецьку область. 5 гривень 2015 року. Та 5 гривень 2016 року, це є Закарпатська область.
Зараз трошки більш детально. Давайте поговоримо з вами спочатку за Чернівецьку область. Це 75 років. Монета введена в обіг 5 серпня 2015 року. Зараз секунду. Та належить монета до серії області України. Тираж даної монетки складає, друзі, 30 тисяч примірників. І в нас зараз зображення саме реверсу монети. Бачимо, у нас якраз є зображення герба області і пише «Засновано в 1940 році». Щодо аверсу монети, то бачимо, у нас ось тут вгорі це є Трьохсвятительська церква резиденції буковинських митрополитів на тлі саме Хотинської фортеці. І також бачимо на пагорбі у нас вівці та музикант, який грає на трембіті. Також бачимо нотний стан. Це у нас є фрагмент пісні «Червона рута». І рік карбування 2015. Щодо вартості монетки, під час випуску її саме у 2015 році Національний банк реалізовував дану монетку за ціною 26 гривень. На даний час монетку продають в районі 350-400 гривень за монету. Що саме щодо вартості, за скільки я придбав у Олександра, то ми з ним зійшлися в ціні за дві монети 700 гривень, плюс-мінус ринкова ціна за... Мені підійшло, так як в мене її в колекції немає. Надіюсь, Олександр не розчарований. Ну, я дуже радий. Наступна монетка в нас є Закарпатська область. Теж бачимо, у нас на реверсі розміщений герб області. Та пише «Засновано в 1946 році». Тираж даної монети у нас складає теж 30 тисяч примірників. Та монета введена в обіг у нас 14 січня 2016 року. І, звісно, також належить до монети серії області України. Отож, на реверсі у нас бачимо, вірніше на аверсі вгорі розміщено стилізовану композицію. Це у нас є Мукачівський замок, під ним рік карбування 2016. Праворуч бачимо лижника такого, який символізує саме гори та сніг. Бачимо винні бочки, також край дуже, можна так сказати, характерний своїми виноградниками та винами. Бачимо, скоріше за все, це у нас є стилізовані такі термальні джерела. І бачимо старовинну дерев'яну церкву.
Щодо вартості монети, то у 2016 році Національний банк її реалізовував за ціною 35 гривень. На даний час монета 400-450 гривень, продають її на аукціонах. Отож, бачимо такі дві круті монетки. Зараз попробуємо, як завжди, їх поповнити нашу колекцію. Зараз теж трішки віддалимо, бо альбом, слідкує, знає, що альбом досить великий. Ось так він виглядає. Бачимо, що у нас Чернівецька область номер 14, Закарпатська номер 15. У нас є в альбомі два таких ряди. Кожен ряд має, перший ряд має 14, значить у нас 14 номер Чернівецька область. Вона у нас вийде ось тут, в самому кінці. А Закарпатська область у нас виходить номер 15, якраз на початку другого ряду. Ось так бачимо, в колекції вже є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 монет. Залишилося ще зібрати 14. Но хочу сказати, що слідуюча, скоріше всього, на черзі буде, якщо не помиляюся, це є Хмельницька область. Вона теж тиражі 35 тисяч і проходить в них зараз 200-220 гривень монетка, можливо, чуть-чуть зараз подорожче, до 250. А інші монети я вам постараюся, друзі, зараз викласти хоча б такі середні ціни, які продають на різних форумах. Монетки вже стартують всі інші, грубо говоря, від 800 гривень ще можна знайти, ну, плюс-мінус 850. А далі тільки вище 1000, 1500 і пару монет у нас є. Це Житомирська та Миколаївська області, які в районі коштують від 5 тисяч гривень. І Луганська область 2-2,5. Отож, альбом буде досить дорогий, досить важко буде його зібрати всю повну колекцію. Теж мені підписниця писала, що дуже швидко поповняю свій альбом. Скоріше всього, що ми ще придбаємо монету, як я вже казав, Хмельницька область. І також ці монети, які ще є по 1000 гривень, до 1000, скоріше всього, получиться. Інші прийдеться вже трішки довше чекати поповнення колекції.
Тому що фінансове положення не дозволяє так швидко поповнити даний альбом, як би хотілося. Но, звісно, з вашою допомогою, з підтримкою це вийде. Можливо, у когось з вас є саме такі монети, яких в мене немає в колекції, і ви готові, можливо, трішки дешевше, ніж по ринкових цінах продати. Тому прохання, пишіть коментарі, зв'яжемося, знайдемо спільну мову і, дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці, будемо поповнювати даний альбом до кінця. Отож, дякую, друзі, за підтримку каналу. Прохання поставити лайк, підтримати даний канал, дане відео, щоб більше глядачів побачили дане відео. Отож, пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!